Буває так, що людина помічає, що з нею щось не так, але часто списує це на втому або думає, та само якось минеться. Проте є ознаки, які точно не можна ігнорувати. Це так звані червоні прапорці, які свідчать про те, що пора звертатися за допомогою до психіатра. Що ж це за ознаки? Ну, по-перше, ви помітили, що ваша звичайна діяльність, від якої ви раніше отримували задоволення, тепер не приносить вам жодних позитивних емоцій. Наприклад, ви е, раніше любили малювати, гуляти з друзями, дивитися якісь певні серіали, читати книжки, а зараз від цього ви не отримуєте ніякого задоволення і кажете, та якось все байдуже, нічого не хочеться. Наступна ознака. У вас відсутні реакції на події, які зазвичай викликають якісь певні емоції. Ну, наприклад, ви дізналися, що у вас народилася онука, але не відчуваєте нічого, ні радості, ні смутку. Або ви стали свідком якихось трагічних подій і знов нічого не відчуваєте. І це для вас непритаманно. Ще одна тривожна ознака. Ви пробуджуєтесь за годину або дві до часу вашого звичного пробудження. Наприклад, якщо раніше ви просиналися о сьомій годині ранку, а тепер просинаєтесь о четвертій годині ранку і при цьому відчуваєте якесь напруження, тривогу, хоча ніяких причин для цього немає. Ще одна причина – це підвищена дратівливість і такий різкий командний тон в спілкуванні з іншими. Ви часто дратуєтесь, ви агресивно реагуєте на критику, ви віддаєте накази, а не прохання, хоча раніше до цього були спокійною людиною. Ще одна ознака. Ви помічаєте або оточуючі помічають, що у вас підвищене психомоторне збудження або навпаки загальмованість. Якщо це збудження, то ви, у вас багато метушні, ви постійно кудись ходите, ви щось робите, ви багато говорите. Якщо це загальмованість, то вам важко відповідати на питання. До вас наче ніяк не доходить, про що вас запитують. Ви відчуваєте, що ви постійно якось зависаєте, повільно рухаєтесь. Ще одна тривожна ознака, коли ви помічаєте, що у вас знизився апетит. Ви втратили інтерес до їжі, ви пропускаєте прийоми їжі, і навіть та їжа, яка раніше вам дуже подобалася, взагалі не викликає ніякої цікавості і апетиту. І ви кажете, та якось не хочеться їсти, не можу нічого їсти. А також у вас може спостерігатися помітне зниження ваги на п'ять і більше відсотків. Наприклад, якщо ви раніше важили шістдесят кілограмів, а зараз і протягом місяця ваша вага зменшилася до п'ятдесяти шести, і при цьому ви не сиділи на дієтах, у вас не було додаткового навантаження і В фоні було таке апатія, тривога, це також ознака того, що варто звернутися до психіатра. Ще одна тривожна ознака – це помітне зниження лібідо, тобто сексуального потягу. Ви втрачаєте інтерес до інтимної близькості, хоча в стосунках з партнером все гаразд. Якщо ви помітили у себе декілька з цих ознак, це свідчить про те, що ваша нервова система виснажена і їй потрібна допомога. І в даному випадку таку допомогу може надати саме психіатр, який проведе необхідне обстеження і призначить відповідне лікування. Само це не минеться, звертайтеся за допомогою.